Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось так виглядає капусточка Єтма. Це ранній сорт від компанії Рікцван. Головне, що я її винесла вчасно в теплицю, щоб вона не повитягувалась. А ось оцю невчасно винесла, вона трошки витягнулась. Але тут температура така, що вона може і стати доброю капусточкою, міцною, красивою розсадою. Ось так виглядає ця посаджена, посіяна, вірніше, чуть на пару днів раніше. Виглядає більш-менш краще. А це оце в касетках. Ось так виглядає редька, яка була посіяна 16 лютого. Був благоприятний день для посіву, тому я її посіяла. Вже зняла зовсім плівку, агроволокно і оставила її, щоб вона собі потихеньку росла, розвивалася і отримувати вже з неї урожай. Так що, друзі, ось так. Тут ще треба копати, все нема часу, то холодно. Ось сьогодні до обіду було дуже похмуро, а вчора в нас цілий день йшов дощ, сильніший дощ йшов, а сьогодні, слава Богу, у нас немає дощу. Сонечко після обіду вияснилося, в теплиці комфортно, чудово. Зараз глянемо, скільки тут у нас маємо ми тепла. Ось так. Почти, ну, 9 градусів. 9 градусів тепла. Ну, щоб хоча б стояло так температура кожного дня, тоді б редька б піднялася краще рости. І та ж капуста, вона почала б рости краще. Як тільки покажеться перший в цій капусті настоящий листочок, я її зразу почну пикірувати, тому що вона не повинна Отак рости. Ми їм дамо їй більш місця і щоб вона з успіхом росла. Капусточка Єтма. Цей сорт, як пише производитель, як це на українській мові, виробник, вона так себе рекомендує 55-60 днів з моменту висадки розсади. А якщо в теплиці не опалюваній, то навіть 45 може бути. Був у мене одного разу такий сорт резистор, то як було написано 45-50 днів, так і вона себе і показала. Етмочка трошки пізніше капусточка, але вона дуже красива, низенька, качанчики формує 800 кіло 100. Оце, друзі, такі справи. Весна, хочеться тепла, але йде дощ, похмуро, ночами ще буває мінус, але я тільки накриваю плівкою капусту, а редьку вже зовсім не накриваю. Вона хай собі закаляється і росте. На цьому все. Огляд теплички, огляд моєї редьки. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, а особливо всім бажаю швидшої перемоги, друзі. Будьте здорові, до зустрічі на каналі.